Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про папір. Друкарський верстат, який винайшов у тисяча чотириста сорокових роках ювелір з Майнца Йоганн Гутенберг, вважається одним з ключових винаходів в історії людства. Гутенберг вигадав, як виготовляти у великих кількостях тривкий металевий шрифт і як закріплювати його у складальній формі таким чином, аби він не розсипався при друці сотень відбитків кожної сторінки, і щоб потім його можна було розібрати і використати для друку інших сторінок. Славнозвісні Гутенбергові біблії своєю красою могли позмагатися з найкращими витворами монахів-каліграфів. Перші друковані сторінки, чіткий латинський шрифт, елегантно скомпонований у дві щільні текстові колонки, де-не-де оздоблені червоними завитками. Гутенберг був не перший, хто винайшов верстат із набірним шрифтом. Перші такі верстати були створені у Китаї. Вважається, що саме Гутенбергові слід завдячувати таким явищам, як масова письменність. Але це не так. Ще за шість-сім століть до нього знання грамоти було дуже поширене в Аббатському халіфаті, який охоплював увесь Близький Схід та Північну Африку. Але верстат Гутенберга справді змінив світ. Він уможливив реформацію, розвиток науки, появу газет, романтичної літератури, шкільних підручників і багато іншого. Та всього цього не сталося б без іншого винаходу, який часто залишається поза увагою. Це папір. Папір винайшли у Китаї понад дві тисячі років тому. Спершу китайці використовували його, аби загортати цінні речі. Та невдовзі на ньому почали і писати. Він був легший за бамбук і дешевший за шовк. Згодом папір запозичили у китайців араби.
У християнській Європі його стали використовувати пізніше. До прикладу, у Німеччині він з'явився за кілька десятиліть до Гутенберга. Чому ж так пізно? З огляду на вологіший клімат у Європі потрібен був інакший тип паперу, аніж той, що виготовляли араби. Та головною перешкодою був брак попиту. Адже багато століть європейці просто не потребували чогось такого, як папір. Вони мали пергамент, який виготовляли зі шкури тварин. Він був дорогий. На одну пергаментну біблію йшли шкури двісті п'ятдесят овець. Та оскільки небагато людей уміли читати і писати, тому це не мало особливого значення. І лише з появою численної верстви купців, що регулярно підписували всілякі угоди і провадили письмову звітність, дешевий матеріал для писання, уживаний серед арабів, привернув до себе увагу. А поява дешевого паперу зробила вигідною і економіку книгодрукування. Витрати на підготовку книжки до друку можна було легко перекрити прибутками від великих накладів. А для великого накладу треба було або зарізати мільйон овець, або ж використовувати папір. Утім, друкарство – то тільки перший з багатьох різних способів використання паперу. Ми оздоблюємо папером у вигляді шпалер, плакатів або фотографій стіни помешкань. Ми фільтруємо через папір чай чи каву. Ми пакуємо у папір молоко та сік. Із паперу у вигляді гофрованого картону ми робимо коробки або навіть будинки. Архітектор Тіна Ховселян робить будинки карторігамі – водо- і вітротривкі картонні конструкції, які можна розбирати, транспортувати до регіонів гуманітарних катастроф і там знову збирати протягом години. А ще є обгортковий папір, жиронепроникний папір, наждачний, а також паперові хустини, квитанції, квитки. У тисяча вісімсот сімдесятих роках, у той самий період, коли з'явилися телефон і електричні жарівки, британська компанія перфорованого паперу створила папір, що був водночас і м'який, і міцний, і добре поглинав рідину. То був перший у світі спеціальний туалетний папір. Взагалі, виготовлення паперу нині то ціла мегаіндустрія. Вона почала створюватися, коли європейці врешті перейняли в арабів технологію виробництва паперу. Тоді вони поступово і створили першу на континенті галузь важкої промисловості. Спершу папір робили з конопляного або лляного шмаття. Для перетворення сировини на густу кашу, пульпу, використовували аміак з людської сечі. Тому впродовж багатьох століть над європейськими папірнями стояв зловонний сморід.
Процес утворення целюлозної пульпи потребував величезних затрат механічної енергії. Тож, наприклад, в італійському Фабріано, одному з перших осередків паперової промисловості, масивні молоти копри запускала у рух вода стрімких гірських річок. Після ретельного подрібнення целюлозна маса схожа на густий суп, який розливають тонким шаром по рівній поверхні і дають йому висохнути. Після висихання вона перетворюється на гнучку плівку. Згодом цей процес не раз удосконалювали. З'явилися спеціальні паперопереробні машини, вибілювачі, добавки. І все це мало на меті прискорити і здешевити виробництво. Попри те, що папір внаслідку став крихкішим, жовкнув і тріскався з часом. У підсумку папір все ж здешевшав і тепер ідеально годився для того, аби нотувати на ньому повсякденні події з життя тодішнього середнього класу. На тисяча сімсот другий рік папір був уже досить дешевим, аби з нього виготовляли річ, яка була придатна лише добу. Тобто того року почали виходити щоденні коранти, перша у світі щоденна газета. Утім, існувало ще одне джерело целюлози – дерево. Китайці здавна уміли переробляти деревину на целюлозу, тоді як у Європі до цього прийшли значно пізніше. У тисяча сімсот дев'ятнадцятому році французький біолог Рене Антуан де Реомюр написав наукову статтю, у якій доводив, що оси здатні робити папір для своїх гнізд із пережованого дерева, то й люди, відповідно, могли б узяти з них приклад. Тоді на його пропозицію ніхто не звернув увагу, але через багато років, коли ця ідея знову випливла на поверхню, виробники паперу виявили, що дерево – то сировина, але з ним не просто працювати, та й целюлози у ньому менше, ніж у лляному чи конопляному шматті. І лише у середині дев'ятнадцятого століття дерево стало основним джерелом целюлози для паперової промисловості Заходу. Сьогодні дедалі більше паперу виготовляють з паперу, тобто з макулатури, переробка якої найчастіше відбувається у Китаї. Скажімо, на целюлозно-паперовому комбінаті у Нінбо, що за двісті кілометрів на південь від Шанхая, виготовляють картонну коробку. У неї пакують ноутбук, який вирушає до США. Ноутбук купують, витягають з коробки, а коробку кидають до смітника десь у Сан-Франциско. Звідти її доставляють назад до Німби, де переробляють на пульпу і роблять нову коробку. Цей процес можна повторювати зо шість-сім разів.
аж поки паперові волокна поступово зневодняться, затверднуть та поламаються, після чого стають непридатними до подальшого використання. Утім, якщо говорити про писання, то багато хто стверджує, що у цій сфері паперу жити залишилося недовго. Найближчим часом, мовляв, завдяки комп'ютерам настане епоха офісу без паперів. Проблема у тому, що епоху офісу без паперів прогнозували ще з часів Томаса Едісона, тобто з кінця дев'ятнадцятого століття. Пам'ятаєте воскові циліндри, технологію, з якої почалася історія музичних записів і яка поклала початок нерівності між музикантами? Едісон гадав, що вони замінять собою папір. Замість паперу керівник фіксуватиме свої вказівки підлеглим на таких от циліндрах. Як бачимо, Едісон помилився. Що ж до смерті паперу, то тут не один прогнозист виставив себе посміховиськом. Ідея офісу без паперів набула популярності з початком масової комп'ютеризації робочих місць у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, і протягом наступних двадцяти п'яти років її із захопленням тиражували у своїх прогнозах усілякі футурологи. Однак продажі паперу й надалі зростали. Справді, комп'ютери дали змогу пересилати документи без використання паперу, але завдяки принтерам отримувачі можуть цей документ надрукувати. У США ксерокси та принтери за п'ять років видруковують стільки аркушів паперу, що ним можна вистелити всю країну. Тож згодом ідея офісу без паперу почала викликати лише іронію. Але нині ситуація нарешті змінюється. У дві тисячі тринадцятому році споживання паперу у світі сягнуло свого максимуму і відтоді потроху зменшується. Багато кому з нас, як і раніше, більше до вподоби тримати паперову книжку у руках, ніж ковзати пальцями по мобільному чи планшету. Але вартість розповсюдження публікацій у цифровому варіанті у рази менша. Тому люди дедалі більше обирають електронну версію, себто дешевший варіант. Цифрові медіа перемагають папір так само, як колись папір із допомогою гутенбергового верстата переміг пергамент. Вони беруть не якістю, а ціною. Можливо, папір нині і справді здає позиції. Та годі собі уявити, що він зовсім вийде зі вжитку, так само, як ніколи не вийде з ужитку колесо. Папір існуватиме не тільки на полицях супермаркетів або у вбиральнях, але і у офісах. Старі технології, як ми переконуємося, надзвичайно живучі. До прикладу, ми досі використовуємо олівці та свічки. У світі й досі виробляють більше велосипедів, ніж автомобілів.
Папір ніколи не був просто носієм прекрасного шрифту Гутенбергової Біблії. Він завжди був річчю повсякденного вжитку. І для особистих нотаток, список покупок чи намальованих з нічев'я картинок вам завжди знадобиться аркуш паперу. Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!